По мірі того, як комплекс розвивався, було вирішено задуматися про вина, виробництво вин тут, на цих землях Edem Resort. Власне, наш край, він був колись виноробним. Ще в княжі часи є інформація про те, що тут вирощували виноградники. У Львові, там, де високий замок, на південних схилах були виноградники. Робили вино, не знаємо якої якості, напевно, не таке, до якого ми звикли, але тим не менше інформація про це є. І є ще така думка істориків, що клімат тоді все-таки був трошки тепліший і виноград дозрівав краще. Але в 16 сторіччі, в 17-му в Європі трошки похолодало. І, відповідно, цей регіон перестав бути таким виноробним регіоном. Вина були привозні, вина привозили з Греції, вина привозили з Угорщини. Ну, найкраще вино на той час взагалі вважалася мальвазія, так, грецька мальвазія, і це був такий високий-високий рівень значить, вина. А в наші часи все трошки змінилося, прогрес дійшов до того, що зараз є такі сорти винограду, які можуть давати непоганий результат навіть в кліматі, не особливо нібито придатному для виноградарства. Бо для нас що? Перші країни, які є виноградними? Франція, Іспанія, Італія. Це, до речі, три країни, які виробляють найбільше вина, займають перші три місця по виробництву вина. І навіть не Франція перша, а Італія трошечки більше робить вина, потім Франція, потім Іспанія. Але якщо ми піднімемося трошки вище, Німеччина і навіть Данія, Нідерланди, ми бачимо, що там теж роблять вина, і вина непогані. Виявляється, просто треба вміти знати, який сорт винограду де посадити. І ось в 2016 році сюди запросили енолога із Одещини, який зробив аналіз теруару. Теруар – це така сукупність всіх умов кліматичних, ґрунту і так далі, які вказують на те, що би тут добре могло рости. І вибрали для цього 4 сорти винограду, селекційних сорти, технічних, бо є технічні столові. Так, 4 сорти технічних винограду, які винайдені були у Німеччині, у Фрайбурзькому інституті вина. І це є Соляріс, Мускаріс, Совіньєр Грі і Каберне Кортіс. Найближче до нас перші ряди – це Мускаріс, потім Совіньєр Грі, потім Каберне Кортіс і потім Соляріс. Соляріс – це така, скажімо, зірка, одна із зірок селекційного німецького винограду. Це є Мерцлінгер виноград, плюс Сапераві північний і плюс мускат білий. Оці три сорти таких базових, з них було Винайдено Соляріс. Соляріс добре росте в нашому кліматі і може зимувати до мінус 30 градусів. Ось. Він добре набирає цукристість і має таку достатню кислотність для того, щоб було хороше біле вино. Посадили в 2016 році 5 тисяч лоз. Не всі прийнялися, 4340 лоз прийнялися. Садили рівну кількість кожного з чотирьох сортів винограду. Тобто цей перший у нас тут мускаріс, і тут мускаріс — це є соляріс плюс мускат отоман. От. І так само каберне Кортіс — це каберне совіньйон плюс соляріс, тобто соляріс тут всюди десь пробігав. От. І почали, ну, лоза має 2 роки рости, щоб укріпнути. І тільки в 2018 році був зібраний перший врожай, і на 19 рік було зроблено перше вино. І, в принципі, так як робили його добрі спеціалісти, то воно відразу ж вже з 19-20 року почало брати певні нагороди на наших таких українських фестивалях. А вже з 22-го року вина Шато Едем приймають участь у найбільшому конкурсі серед виноробів. Це такий, скажімо, Оскар вина. Це є Decanter World Wine Awards. В Лондоні відбувається цілий місяць кожного року цей такий конкурс. Приймають участь в ньому там, я не знаю, до 18 тисяч вин, причому відправляються вони без назв, без нічого, без всяких етикеток. Приймають участь вони в певних категоріях, правда, бо вина є різні, є вина різних сортів, селекційних, купажні, вінтажні і так далі. І от наші едемівські вина взяли вже 6 премій. 5 срібних і одну бронзову. Тобто 23, 22, 23, 24 рік кожного року були нагороди. 2, 3 і 1. Минулого року це був Мускаріс, який взяв бронзу. А Соляріс брав срібло, Соляріс Мускаріс, оцей купаж брав теж срібло. Ну, скажу до вже слова, що є ще золото і платина, так що є ще до чого прагнути. От. Ну і коли виноград висаджують, то, як я вже сказала, йому дають трошечки окріпнути. І всі пагони, які він дає навесні, перший рік, просто-напросто обрізають, щоб оця сама лоза набрала сили. От. А потім кожного року обрізають, залишаючи один новий пагін. І так на одному корневищі може бути десь до 10 максимум лоз. Тому що, щоб був виноград хороший, щоб він набрав добру силу, так само мусить бути певна кількість грон. Все це регулюється.
Ну і ми ще будемо про ці сорти трошечки далі говорити. Пройдемо, щоб не стояти тут на місці. Єдине, що скажу, бачите, такого мальовничості додає оця лаванда, укріплені тераси, бо все-таки ми такі маємо, так, ніби такий пологий схил. Він завжди має сонце, тобто вибрали цю частину, яка постійно виставлена до сонця. І навіть якщо не такий вже сонячний рік, все рівно виноград буде набирати собі свою силу. А тепер в мене до вас запитання. Для чого ростуть такі троянди вздовж виноградника?
Вони хворіють і можна хворобу нічого.
А ви, певно, вже десь читали, бо вам хтось сказав. Да? Ну, взагалі є три нібито таких причини. Так? Найголовніше, що троянда швидше реагує на мучнисту росу, на хворобу, яка може вражати лози, але троянда дуже швидше проявляє цю мучнисту росу, ніж сама виноградна лоза. І ви вже можете її ж полікувати таким чином. Друге, колись виноград садили, бо обробляли виноградники конями. І щоб коні не зрізали кут, так садили оці трояндові кущі. Ну, а третє, це просто красиво. Так? Називається цей сорт Йоханітер.
Добре.
От, в ньому так само є Соляріс, ось в ньому є Шардоне, перепрошую, в ньому є Соляріс, Піно Нуар, і в ньому є ще Шасла такий виноград, три види винограду. Тобто це теж селекційний. Але Йоханітер призначений для ігристих вин. Бо першими споживачами цих вин являються гості нашого готелю. І ось коли вони спробували перше вино, то подали ідею, що непогано би було робити і ігристі вина. І в 2018 році тут було висаджено виноград Йоханітер, який, власне, призначений для створення ігристих вин, вин з бульбашками. Йому треба було час, щоб він укріп, щоб він розвинувся. І лише в минулому році зібраний був перший врожай і закладене оце перше майбутнє ігристе. Ігристе вино проходить два етапи ферментації. От. Другий етап у пляшках, так? І тому треба мінімум 2 роки для того, щоб ми отримали ігристе. Ми не кажемо шампанське, ви розумієте чому, бо шампанське – це в шампані. Не маємо права використовувати їхню марку. Ігристе, так? І тобто перше ігристе мало би бути наступного року. А взагалі найкраще ці ігристі вина – це вже, звичайно, коли вони вистояться років 6. Там буде тоді багато бульбашок, дрібнесеньких, так? От, і, власне, витримані такі добре шампанські, вони цінуються вище. Мене запитували, що це за будівлі ось тут у нас, так? Будівлі це є Ось ця вища. Це буде так званий івент-хол. Тут будуть якісь мистецькі виставки, якісь події відбуватися. А оця трошки нижча будівля – це є виноробня. Ну, виноградники розростаються, урожаї збільшуються, вина збільшується і потрібно більше площ, очевидно, для його виробництва. Піно Нуар – це взагалі такий один із базових сортів, давніх сортів, які є, напевно, основою всіх бургундських вин. Є такі базові сорти винограду, там шардоне, сапераві, піно нуар, рислінг, там ще декілька, ну їх не так багато. Все інші сорти, яких є тисячі, це все купажні, оці сорти, це всі селекційні сорти. Чому селекційні сорти почали робити? А почали робити їх з біди в кінці 19 століття. З Америки до Європи попала філоксера. Тобто колись в Америку завозили європейські лози і садили їх там. А потім якось так сталося, що попала із Америки там ця філоксера, перебралася до Європи. І фактично, напевно, 90% виноградників було вирубано, тому що вона їх повністю знищила. Виявилося, що в Америці виноград лози були стійкі до філоксери. І прийшлося їх вести, оті стійкі лози з Америки, прививати з європейськими. І це вже були перші селекційні лози, які, власне, були стійкі до філоксери. Це з потреби полікувати лозу. А сьогодні селекційні сорти роблять для того навіть, щоб вони були морозостійкими і могли би вирощувати ми їх в наших умовах. Ось. Що стосується піно-нуару, то це класичний сорт, як я вже розповіла. Його дуже багато ще є в Сполучених Штатах Америки. І якщо чесно, американці роблять просто суперові вина. Мала таку нагоду по каліфорнійських виноградниках, по техаських трошки поподорожувати, продегустувати їхні вина, яких ви не купите в магазині. Ні, є такі, да, виноробні, великі, які роблять вино для супермаркетів, для винних магазинів. А є такі, які ви купите тільки там, в тому місці, так, і тільки там можете їх дегустувати. Тому піно-нуар там дуже популярний сорт винограду, і вина там просто the best. Да. Ну, французи мене питають завжди, ну, а що наші вина? Я кажу, ну, ваші теж дуже добрі.
Не хвилюйтеся.
Ми з вами знаходимося в капличці, міжконфесійній капличці, яка споруджена тут декілька років тому, теж власниками готелю. На місці, де колись була дерев'яна каплиця, споруджена мешканцями села Стрийки в пам'ять про загиблих воїнів УПА. Ви знаєте, що після війни підрозділи УПА продовжували протистояти радянському режиму, військам НКВД. Ось ще до початку 50-х років тут у нас на наших землях, в лісах, ось в Карпатах особливо велися ще бої. Ну і тут, власне, теж щось таке відбулося, якісь, напевно, така сутичка, бо в лісах були криївки, і десь в цьому лісі теж була криївка, і, напевно, накрили НКВДисти ось цих солдат українців, і вони тут загинули. Ну і жителі села поставили хрест і капличку, і в пам'ять про цю подію. З часом ця капличка просто почала розсипатися. Ну і, власне, на її місці спорудили ось таку нову кам'яну. Хрест перенесли, посунули трошки в ліс, і він там до сьогоднішнього дня знаходиться. А ця капличка, як я сказала, вона є міжконфесійна, тобто тут можна запросити священника будь-якої конфесії для потреб там гостей готелю, і тут можна провести обряд вінчання, що вже було, так, взяти шлюб. Тут можна відслужити службу там будь-яку, якесь релігійне велике свято і так далі. Капличка невеличка, така мінімалістична, але дуже-дуже зі смаком спроєктована. Ось такі гострі неоготичні, бачите, завершення вікон, чудовий такий стилізований хрест. І всі вікна, і оці вхід, він дає дуже багато світла. А біла стеля, трошки чорного кольору, класичні кольори, мінімалізм, але з великим смаком. Ви зі мною згідні, правда? І навіть оці ангелочки такі от зверху, так, додають теж такої теплоти цій каплиці. Я думаю, що тут прохолодніше, бо там трошки парить. І ще один тут такий невеличкий виноградник, зараз ось по праву сторону від мене, по ліву від вас, це так званий гостьовий виноградник. Якщо ви ближче підійдете, ви побачите, що там є таблички на лозах, і які показують, хто посадив цей виноград, яка сім'я, яка родина, прізвище. Ось. І це можуть бути гості готелю, це можуть бути ті люди, які тут гуляють постійно, і винниківника може бути такий подарунок, якщо вони Хочу посадити тут свою лозу. Які сорти винограду, я не скажу, бо мені здається, тому що це солодке.
Ось так, друзі, ми з вами відвідали екскурсію по виноградникам. Також дізнались дуже багато цікавих речей. Дізналися, що є досить гарні місця біля Львова. Для того, щоб скуштувати якісного вина, не потрібно їхати кудись у Францію. А це все є в нас тут, на нашій рідній землі. Все росте, все розвивається. Тому, друзі, приїжджайте, відвідуйте. Це не так далеко. Гарно погуляти екскурсію, пройтися по виноградникам, дізнатися дуже багато цікавої інформації, яку, в принципі, ми так ніде з таким не зустрічались. Всім гарного дня, далі буде.
Па-па-па-па.